З вами, як завжди, команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. І як щойно стало відомо, відбувся ракетний удар Росії по житловому сектору Кривого Рогу. Є постраждалі. Деталі наразі з'ясовуються. А в свою чергу у Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили ураження двох російських літаків Су п'ятдесят сім внаслідок атаки дрона восьмого червня. Вдруге за тиждень наші сили оборони вразили ворожі системи П П О в окупованому Криму. Цієї ночі під Севастополем і Бельбеком знищено два радари до З Р К С триста та С чотириста. У трьох районах, де стояли ці комплекси, детонували боєкомплекти. Про це заявили в Генштабі Зе Ес У і додали – далі буде. Водночас на самій лінії фронту ситуація вкрай складна. Напередодні там відбулося понад сотня боєзіткнень. Від ранку ворог активізувався на Харківщині та Донеччині. Рясно накриває позиції сил оборони авіабомбами. Там уже зафіксовано шістдесят атак. На Харківщині бої точаться біля Вовчанська і Тихого, а на Луганщині у районі М'ясожарівки. На Донеччині ворог активізувався поблизу Спірного та Роздолівки. Тут вже відбулося одинадцять боєзіткнень. Проте найважча ситуація на Покровському відтинку. Окупанти не полишають спроб просунутися до траси Костянтинівка-Покровськ. Тут наші військові відбили двадцять штурмів. На Курахівському напрямку епіцентр протистояння Красногорівка. На Запоріжжі бої біля Малої Токмачки. Нідерланди дозволяють використання еф шістнадцять для ударів по Росії. Перші винищувачі від Нідерландів продадуть Україні цього літа, одразу після старту поставок літаків з Данії. Також Нідерланди нададуть радари і три пускові установки, заявив прем'єр Марк Рютте, і виділять шістдесят мільйонів євро на закупівлю безпілотників, зокрема на морські дрони, які запускає сама Україна. Офіційний Амстердам розглядає і передачу додаткової системи «Петріот». Угорщина не братиме участі в будь-яких рішеннях НАТО щодо України, але і не блокуватиме їх. Про це домовилися прем'єр Віктор Орбан і генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Останній прибув до Будапешта, аби переконати Орбана не перешкоджати рішенням НАТО щодо підтримки України на саміті у Вашингтоні в липні. Альянс гарантував Угорщині, що їй не доведеться фінансово чи зброєю допомагати Києву. Натомість Будапешт не блокуватиме ініціативи союзників щодо подальшої допомоги українцям. Крім того, угорський прем'єр пообіцяв не виступати проти нашого членства в НАТО.
I expect allies will agree a leading role uh, for NATO in coordinating and providing security assistance and training for Ukraine.
Я очікую, що на саміті союзники схвалять провідну роль НАТО в координації та наданні допомоги Україні. Я також розраховую на схвалення довгострокового фінансування, щоб продовжувати військову підтримку.
I also expect allies will agree a long-term financial pledge to provide military support.
Це надасть передбачуваність, яка так потрібна Україні. Угорщина не братиме участі в цих зусиллях НАТО, але й не перешкоджатиме діям союзників.
This will provide the predictability and accountability that Ukraine needs.
Економічне бронювання від мобілізації в Україні точно буде, але в якому вигляді поки невідомо. Про це заявив голова оборонного комітету Олександр Завітневич в інтерв'ю бі бі сі. Суспільство розкололося в питанні економічного бронювання, боячись поділу людей на бідних і багатих. Але баланс доведеться шукати, тому що фронту без тилу не буває, а тилу без фронту не буде. Без економіки, без податків не буде чим фінансувати фронт. Колега по фракції Дмитро Наталуха наголосив, що вже зареєстрований проект про промислову політику і прогнозованість реального сектору економіки. Відповідно до нього, кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у двадцять тисяч гривень на місяць за працівника, може його забронювати. Платитиме саме бізнес. Не виняток і міжнародні компанії чи ФОПи, відсоток заброньованих і процедуру Кабмін ще визначатиме. Він не лише не тікав від мобілізації, а й повернувся з-за кордону захищати батьківщину аж із Філіппін. У лютому двадцять другого Ярослав приїхав захищати свій дім, свою країну і вже понад два роки не бачив родину і маленького сина. У фактах історія бійця з позивним «Філіппінець», як його родичі з острівної країни підтримують Збройні сили та про відповідальність тих, хто покинув свої міста і не повертається їх боронити. Далі в розповіді Наталі Кулик.
Я на Філіппінах спостерігав за навчаннями на кордоні з Україною і розумів, що е, щось має трапитись. двадцять п'ятого я вже був в літаку і полетів на Варшаву.
Не міг залишатися за чотирнадцять тисяч кілометрів від дому, коли ворог прийшов його руйнувати і вбивати. Знову. У чотирнадцятому році Ярослав свій дім раз уже втратив. Він родом з Криму. Юрист за фахом після початку повномасштабної повернувся з Філіппін в Україну. Взяв до рук зброю і вже два роки воює.
Взагалі не мав досвіду, я піджак, я закінчив кафедру в одинадцятому році. Я ніколи не планував, що я буду у війську, але трапилось так, як трапилось. Ну, я свідомо повертався.
На Філіппінах українець опинився завдяки дружині філіппінці. Познайомилися на навчанні в Лондоні, жили в Києві. Полетіли на острови до родичів дружини, почався ковід, тож там і осіли. Ярослав налагоджував торгівлю між Україною та Філіппінами, очолював там Світовий конгрес українців. Народився син, але через війну все довелося залишити.
З дитиною намагаюся спілкуватись кожного дня по відео. Не завжди виходить. Я бачу, що він називає свого діда татком. І, в принципі, я нормально до цього відношусь, тому що е, хлопцю потрібен е, тато, і, в принципі, його непогано заміняє мій father-in-law, тесть.
Ярослав поїхав, коли синові був рік, не бачилися вже понад два. Розлуку на такій відстані витримати складно.
Перший рік було дуже важко емоційно. З часом ти звикаєш, стаєш сильнішою, вчишся робити корисні речі, допомагати іншим. Я зрозуміла, що мої сльози нікому не допоможуть. Знайшла сили жити далі.
І взялася розповідати філіппінцям правду про війну в Україні і злочини Росії. Разом з українцями, які живуть на островах, організовували мирні акції, А філіппінські родичі присилали бійцю навіть амуніцію.
Вони нам переслали і дрони, мавіки, от, і амуніцію пересилали, тому що на початку в Україні був великий шалений дефіцит, щось сам е- використовував, щось роздавав.
Ярослав каже, у Росії в Азії великий вплив завдяки пропаганді, але свідомі філіппінці розуміють, хто справжній агресор і окупант, бо мають такого ж поруч.
На Філіппінах така сама ситуація з сусідами, от, тобто з Китаєм, який також заважає розвитку вільного суспільства і демократії на Філіппінах. Тому люди, освічені люди, які усвідомлюють, що за принципи треба боротись.
Філіппінець брав участь у важких боях на Запорізькому напрямку, там і отримав поранення. Повернувся, коли підрозділ був уже на Авдіївському. Стояли на Коксохімі, які росіяни безперервно накривали. З цього року служить у батальйоні імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Помітив, добровольців на фронт приходить все менше. Таких, як він, що повернулися з-за кордону, давно не бачив.
Дуже багато в моєму підрозділі було людей, які повернулись на початку з Чехії, з Польщі, з Німеччини, з Канади. Це герої. Є люди, які вже загиблі, є люди, які знали по дві, по три мови, які були дуже успішними. Чи зустрічаю я зараз людей, які повертаються? Ні, не зустрічаю.
А його побратими два роки без відпочинку тримаються на межі сил.
Уявіть собі людей, які воюють на прикладі сорок сьомої бригади, яка вже рік на бойових безперервно, на прикладі сто десятої бригади, яка стояла в Авдіївці два роки безперервно. Уявіть їх стан, коли вони не розуміють, чи, чи доживуть вони до відпустки. Не треба перечікувати, не треба чекати, що за вас щось тут порішають, війна закінчиться і все буде добре, ви повернетесь. Ні, треба бути свідомим громадянином, треба повертатись і захищати свою домівку. Свою домівку, свою вулицю, свій населений пункт, свою країну.
Наталя Кулик, Ігор Шатайло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вони б теж могли стати героями, але вибрали ганебну смерть. У Тисі потонув ще один чоловік, який намагався нелегально покинути країну. За даними Державної прикордонної служби, тіло без ознак життя знайшли сьогодні під час патрулювання українсько-угорської ділянки кордону. Загиблого винесло течією до українського берега. Особа загиблого наразі встановлюється. Це вже тридцять п'ятий такий випадок від початку повномасштабного вторгнення. Ось таким чином українські чоловіки намагаються ухилятися від служби в Збройних силах України.
Тим часом ухилянтів можуть обмежити в отриманні певних адміністративних послуг. Міністр юстиції Денис Малюська вважає за потрібне розширити перелік послуг, де обов'язково потрібно показати військово-обліковий документ. Керівник Мін'юсту уточнив, у наданні послуг обмежать саме ухилянта, а не членів його сім'ї. Нині держава надає сотні, а то й тисячі адміністративних послуг. У чинному законодавстві передбачено можливість вимоги військово-облікового документу від громадянина як умову для надання таких послуг. Які саме послуги вимагатимуть наявність військового квитка, уряд ще вирішить. І йтиметься не лише про перетин кордону, наголосив Денис Малюська. Нагадаю, обов'язок мати військово-облікові документи вже встановлено для українських чоловіків за кордоном. Вони потрібні для оформлення закордонних та українських паспортів. У Дніпрі відкрився центр рекрутингу легендарної двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, який став першим у десантно-штурмових військах Збройних сил. Тут не тільки допомагають обрати фах, а й уже після отримання письмової згоди співробітники центру супроводжують рекрута від Т Ц К до навчального центру аж до моменту зарахування в частини. Детальніше в сюжеті Христини Венгеляускайте.
Тримай. Важкенько. Так, тут підвішується ремінь під низ. Ну і оператор просто вилітає на позицію до ворога і починає скидувати.
двадцятичотирирічний Дмитро за фахом інженер-будівельник. Щойно отримав відношення та вже найближчим часом їде на навчання. До вибору військової спеціальності чоловік поставився відповідально. Він певен, у розрахунку операторів дронів буде на своєму місці.
Зараз іде війна саме технологій і саме дронів, тому це, ну, безпосередньо це дуже відповідальна професія, яка може берегти як життя особового складу, життя своє особисте, ну і, звичайно, нищити ворога.
Центр рекрутингу легендарної двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади відкритий для кожного, хто ще не визначився або має сумніви щодо військової служби. Тут не лише консультують, а й детально розповідають весь шлях, який проходить потенційний рекрут від цивільного життя до війська. Нині, кажуть у бригаді, потреба в людях велика.
Ці спеціальності не тільки бойові, звичайно, бойові нам нужні люди, які вмотивовані. Ситуація важка, ворог тисне, ворога дуже багато. Але ж досвід допомагає нашій бригаді, досвід і ті люди, які вже пройшли бойові дії, які знають свою роботу.
В умовах зміни ведення бойових дій особливий попит нині на людей з технічною освітою, розповідають у центрі, адже перевага в повітрі – пріоритет.
Дійсно звертаються, бо дуже багато айтішників, і вони нам потрібні, тому що дешифрувальники в нас є посада, оператори розвід... ну, з ребом. Зараз, до речі, РЕБ – це дуже класна штука, і українські виробники дуже багато вже ростуть, розвиваються.
Консультацію в центрі отримує і Олександр. У цивільному житті чоловік не мав жодного стосунку до військової справи. Однак хоче допомогти якнайшвидше вигнати ворога з нашої землі. Зі спеціальностями, яких понад десяток, вже ознайомився.
Я боюся крові, да, тобто і, наприклад, санітаром я б не зміг би бути або медиком. Вот. Але от водій, оператор Б П Л А свого часу проходив о, школу малої авіації. Це дуже важливо, що зараз є таке нововведення, що ти можеш обрати саме куди ти хочеш сам.
Такий центр – це своєрідний міст між цивільним життям і військовим. Тут можна отримати повну інформацію та врешті знайти своє місце у війську, а головне – наблизити нашу перемогу.
Приходьте до нас, приймайте наш досвід, ставайте досвідченими воїнами. Таким чином ви захистите своє життя, життя своєї сім'ї і нашої країни.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Столиця попливла через потужну зливу, що не припиняється зночі. Багато вулиць Києва затопило. У телеграм-пабліках поширюють відео наслідків. Ось на одній з вулиць води стільки, що автівка майже потонула. Видніється лише дах. Така ж історія біля торговельного центру «Україна». Зливова каналізація не справляється з такою кількістю води. Підтоплені деякі тунелі, підземні переходи. У К М Д А кажуть, в обід дорожникам мотопомпами і насосними станціями викачували воду на вулицях Дарницького, Оболонського, Святошинського районів. Також через негоду на Київщині аварійні відключення світла. Енергетики намагаються повернути струм споживачам, але сильний вітер з дощем ускладнюють роботи і провокують нові аварії в мережах. У столиці зливи триватимуть до кінця доби. Кількість опадів уже майже втричі перевищила норму. Через опади енергетики збільшили на дві години подачу світла, тому відключення почнуться з сімнадцятої і будуть тривати до двадцять третьої години. Ну що ж, наразі поки все. Наступний випуск за п'ятнадцять хвилин, а марафон триває.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.